Так, спускаємося згори донизу. Ось у нас красунчик. Красунчик колеус. Це, здається, сорт Wizard Rose. Я його виростила з насіння. Спокійно всю зиму сидить, не вмирає, хоча колеуси дуже погано переносять зимівлю. Але цей в мене нормально почувається. Хоча, звичайно, він скидає багато листочків. Ось ці ще літні листочки виросли влітку. Потім, коли світла стає менше, то червоного забарвлення також стає менше, додається більше зеленого і трошки білого. Ну, в цьому мені здається і цікавинка колеусів, тому що вони змінюють забарвлення свого листя. І за ними цікаво спостерігати. Теж рослинка взагалі невибаглива, влітку росте дуже швидко. Головне взимку її зберегти, дочекатися весни, і тоді воно знову піде пишно розростатися. Тут в мене теж на зберіганні колеуси різні. Ось такий ось цей сорт. Він якраз більше як кімнатна рослина. Він себе почуває набагато краще, ніж інші колеуси, які я вирощувала з насіння. Цей мені колись давали череночок, і ось вже багато років я його підрізаю, перевкорінюю, омолоджую, і він зростає. Теж змінює своє осві... дуже сильно своє забарвлення. Якщо зростає на вулиці або на сонці в кімнаті, він стає майже червоним, темним, насиченим. Взимку стає таким бліденьким, зелененьким. Так, за ним теж у нас немаленька рослинка. Ось таке зелене деревце з дуже тоненькими гілочками. Це із серії, що <laughs> і росте, <laughs> жалко викинути. І якогось такого задоволення не викликає він у мене. Я якось очікувала більше від цієї рослини. Це виростила також з маленького череночка, який купувала через інтернет. Квітки в нього невиразного кольору, не сподобалися мені. Такі щось середнє між коричневим і рожевим. І, ну, такий Незрозумілий поки що для мене, що йому не так, що йому не вистачає, чи він і повинен бути таким, ну, худеньким, тоненьким. Дуже сильно сушить кінчики листочків. Це ще він трошки вже прийшов якось до тями, а влітку це було капець. Посушене сильно було. Ну, поки ще я йому дала шанс, поки ще хай росте, а далі будемо бачити, що з ним робити. Так, це некрасиво. Ось це незрозуміло. Це мій експеримент, це лантана також. Але я її намагатимусь виростити у вигляді штамбового деревця. Це цікава така, але простенька рослинка. Плектрантус монолавендер. Квітує фіолетовими квіточками, навіть скоріше ніжно-бусковими. Симпатична, мила. Зараз спочиває. Каланхоя. Не я виростила, це я такий же купила з квіточками. Так, це кросандра, також куплена у мене череночком. Так, мабуть, зробимо ось так. Цвітіння ще не бачила. Дуже витягується, також взимку дуже витягується. А звичайний червоний, колись давно у мене був такий. І ось він, саме ось такий простий червоний каланхоє. Він гарно квітував, гарно зростав на підвіконні, без усяких заморочок, без досвічувань. Тому хотілося мені придбати саме такий. Ось і знайшовся, тепер росте в мене. Так, наступний. Бідося тут такий маленький. Епіпремнум годзілла. Ось так зроблю, щоб його роздивитись, показати. Чому бідося? Тому що його об'їв шкідник. Ось. Ось такі патички залишились в нас, без листочків. Тільки він трошечки почав наростати, я купувала маленькі такі діточки вкорінені, тільки-тільки він розпустив перші листочки, як прийшов голодний, зелений шкідник і все це з'їв. Буквально вчора. Довелось його переставляти з іншої кімнати сюди.
Ось так. Ну, сподіваюсь, тут же він до нього не добереться. Шкідник – це наш папуга, квакер. Він відноситься до роду середніх папуг, тому не маленький, дзьоб у нього такий міцний, це вам не хвилястик. І дуже він полюбив гризти кімнатні квіти. Залучив момент, коли ніхто не дивився, заліз на підвіконня, обгриз, розкидав і все, справився. Ну, за це йому, звичайно, перепало на горіхи, але листячко ж ми назад вже ніяк не пришиємо. Ну, я думаю, що це не страшно, це неприємно, звичайно, для рослини, але наросте. Як вона по швидкості зростання, ще не знаю. Мені здається, досить вона повільно зростає, Годзілла, чи він, точніше, Годзілла. Але привабило мене назвою більше, мабуть. Не тільки ось цією формою листочків, але назвою. Ну, хай, тут же йому буде нормально. Сюди ми нашого папугу не пускаємо, тому все буде добре. Далі, звичайний гібіскус кімнатний. Сорт тут може бути підписаний. Зараз подивимось, є чи ні. Ні, нічого не написано. А, ні, написано. Так, купувала через Facebook. Це снігова королева. Ну, звичайно, я купувала малесеньке, квітіння ще не бачила, мабуть, білий. Чекаємо. А ось це, ось це один з моїх улюбленців. Теж приберу, мабуть, з вікна. Ось так буде видно. Яка красуня. Це в нас гінура. Прекрасна рослинка. Теж одна з моїх улюблених. Бачите, ось таке фіолетове забарвлення ворсинок. Ці ворсиночки на зворотній стороні листа, на стовбурі. Любить яскраве освітлення. На яскравому сонці вона стає фіолетовою, ярко, яскраво так вираженою. Якщо зростає там, де сонця замало, або це взимку, то листочки стають більш зеленими. Красива, невибаглива, дуже живуча, ну, класна рослинка.
Вона може зростати кілька років в одному горщику, але з часом, як і традисканція, вона переростає, вона відпускає довгі такі стебла, що звисають як ампель на рослину, і може трошки оглятися стовбур. Тому треба іноді просто перевкорінювати, умолоджувати, тоді знову у нас тут такий пишний, красивий кущик шапочкою. Ну і це вже можна там рік-два спокійно собі хай сидить, наростає, радує нас своєю красою. Далі ще один гібіскус. Дуже зручно, коли прозорий горщик. Бачимо корінці. Тут, ага, підписаний оранжевий. Інша форма листя. Ось відрізняються вони в залежності від сорту, який форми буде листочок. Далі традисканція Рео. Дуже проста, дуже невибаглива рослина. Ось такий. Зворотня сторона, як у багатьох традисканцій, рожева. Така, як бабусина квітка, можна сказати. Але взагалі, якщо рослина ця вже доросла, розгалуджується і росте таким кущиком, вона має досить ефектний вигляд. Це я вкорінила, коли в мене кущ вже вирос великий, але через те, що стояв в темній кімнаті без досвічування, у нього дуже повитягувались стебла. Тому я його перевкорінила повністю. І ось це в мене один череночок зростає. Єдиний як недолік, на мою думку, цієї рослини, як для такої простої рослини, це те, що вона все ж таки потребує місця, щоб розкрити свою красу. Листя в неї, бачите, виступає дуже сильно за горщик, вона така розгалуджена, їй потрібне місце. Ну, я тулю її вже де можу, але щоб вона почувала себе гарно, щоб вона була ефектна і красива, то їй потрібне місце. І це явно не на підвіконні, отак от як сиротинка. Ну, це ще не дуже велика, хай стоїть вже.